Осінь у K V N традиційно є порою півфіналів. Якщо вірити статистиці, то найбільш яскравими та класними іграми у будь-якому сезоні будь-якої ліги є саме півфінальні. Команди намагаються викластися, як завжди, на повну, адже більш ніж прикро залишати сезон за крок до його кульмінації. Тож, власне, ввечері двадцять другого жовтня на півфіналі відкритої телевізійної ліги K V N Прилуки ми і побачимо, що ж змінилося у стані команд за літо і на що ж вони готові, щоб опинитися у фіналі. А щоб туди потрапити, КВНівцям потрібно буде проявити себе в чотирьох конкурсах: привітанні, розминці з журі, відеоконкурсі та так званому копі – конкурсі однієї пісні. Власне, завдяки такому набору конкурсів та наявності в переліку копа, який багатьом КВНівцям не до вподоби, глядачі стануть свідками більш ніж інтригуючого протистояння. Перейдемо до представлення учасників. Сільодочка, Харків. Команда, на появу якої глядачі чекають з нетерпінням. Достатньо згадати її виступи на фестивалі та чвертьфіналі, які закінчилися впевненими, цілком заслуженими перемогами. Тож теплий прийом учасники команди собі забезпечили. Можна не сумніватися, що у кожному з конкурсів вони здивують. Безперечний плюс сільодочки – досвід. Натомість негативно на дует може вплинути, наприклад, недооцінка суперників. Хоча K V N – це не футбол, і тут вона занадто пагубного ефекту дати не може. З потолка, Чернігів. Ще одні наддосвідчені бійці гумористичного фронту та улюбленці місцевої публіки. З часів появи ліги K V N Прилуки ця гра стане для них вже п'ятою. В жодній з попередніх потолки нижче другого місця не опускалися. Стадію чвертьфіналу чернігівці подолали малою кров'ю, приїхавши в незвично урізаному складі. Цікаво, як команда впорається із конкурсом однієї пісні. Можливо, гарний виступ у ньому і стане перепусткою до фіналу. Негативно на потолків може вплинути їхня звична розслабленість та розхлябаність. Хоча і це вже вони перетворили у своєрідну фішку. Госпожа Беладонна, Київ. Прилуцька сцена давно стала рідною для команди. Частіше за неї на сцені М Б К не з'являлися навіть деякі місцеві команди. В Прилуках кияни вже виступали в абсолютно різних іпостасях, в якості учасників, гостей та ведучих. Так недалеко й до працівника сцени, світловика, члена журі врешті-решт. А якщо серйозно, то кожного разу невідомо, чого можна очікувати від команди. Після її легендарної витівки на фестивалі, коли зі сцени чотири рази пролунало далеко не літературне слово, взагалі розслаблятися не можна. Потрапили кияни до півфіналу завдяки добору від організаторів, тому мотивації довести правильність цього рішення в них має бути хоч відбавляй. Як і у випадку з командою з потолка, розхлябаність та лінь – вірний супутник госпожи Беладонни. Також проблемою може стати конкурс однієї пісні, адже вокальні дані хлопців, м'яко кажучи, невиразні. А толку Обухів – ще одна команда, яка потрапила до півфіналу завдяки добору. З провального виступу на чвертьфіналі команда мала зробити певні висновки. Кому-кому, а обухівчанам працьовитості не позичати. На ігри вони завжди приїжджають з відрепетированим та поставленим матеріалом. А якщо на цей кістяк наростуть гумористичні м'язи, то команда легко зможе боротися за найвищі місця. П'ятою командою першого півфіналу мав стати «Пластилін» з Прилук. Але буквально на днях зі стану прилучан надійшла сумна новина. Команда розпалася. Замінить «Пластилін» у півфіналі «Чоловік-пароход», тобто людина-команда Бодя з Чернігова. Жора отримує ще один шанс після катастрофічного чвертьфіналу, про який він і досі згадує із жахом. Тож можна не сумніватися, що цього разу він доведе, що ті неприємності були лише тимчасовими. А любов публіки, яка завжди сприймає Бодю на ура, і має його надихнути на гарний виступ.
Тож саме ці п'ять команд в суботу ввечері і розіграють між собою дві перепустки до фіналу. Не пропустіть можливість побачити все на власні очі та першими дізнатися імена фіналістів. Субота, двадцять друге жовтня, сімнадцята година, міський будинок культури. Перший півфінал відкритої телевізійної ліги K V N Прилуки.